Лише зараз Михайло Федоров розпочав реалізовувати перші масштабні реформи, що стосуються передусім нових призначень. Паралельно деякий час обговорювалася можлива заміна Олександра Сирського, буцімто у них із новим міністром різні погляди на ситуацію. Та все ж не зрозуміло було, хто здатен взяти на себе таку складну роль головкома під час війни при всіх проблемах на фронті. Адже, попри все, Сирський дуже досвідчений військовий. Та різко оголосили таке, від чого завмерла вся країна. А вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк розповів, що зараз у політичних кулуарах поширюється інформація, що Михайло Федоров після призначення міністром оборони матиме мандат на звільнення нинішнього головкома Збройних сил України Олександра Сирського. Хоч ми й почули, що президент не буде міняти головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, але в наших політичних кулуарах ходить інформація, що у Михайла Федорова щонайменше буде потім такий мандат на таке рішення. Прийме він його чи ні, захоче він міняти чи ні, то вже його буде вибір, розповів Железняк. Також медіа з посланням на джерело у партії «Слуга народу» повідомляють, що Федоров планує перенести із ай ті-сфери низку практик, зокрема конкретні і вимірювані показники ефективності підрозділів і їхнього керівництва, прогнозує співрозмовник журналістів. Ці критерії поширюються на усіх, зокрема на головнокомандувача. Мені здається, він просто створить таке середовище з усіма цими е, тасками, завданнями і ка пе і, що Сирський у підсумку сам попросить відпустити його кудись, цитує його ер бе ка Україна. Федоров, виступаючи перед депутатами від «Слуги народу» на початку тижня, дуже докладно і довго розповідав, що збирається робити на новому місці, указав співрозмовник. Міша єдина людина, у якої є план війни, зазначив він, додавши, що цей план стосується того, як і чим воюватиме Україна далі. До того ж, ЗМІ та експерти говорять про можливий конфлікт або непорозуміння між Федоровим і Сирським через різні підходи до менеджменту, реформ, мобілізації дронів тощо. Федоров акцентує на ка пе і, технологіях антикорупції та чітких вимірюваних результатах. Це може створювати напругу. Натомість деякі політики вже відкрито вимагають від Федорова подання на звільнення Сирського, пов'язуючи це із боротьбою проти корупції та брехні в Міноборони. Перед цим новий міністр оборони Михайло Федоров наголосив на технологіях війни, а також викоріненні брехні та корупції у війську. Також Федоров заявив, що військом мають керувати сучасні ефективні лідери. Ці заяви миттєво прокоментувала нардепка Мар'яна Безугла. Вона заявила, що втілити плани Федорова у життя неможливо, якщо головком зе ес у залишається Олександр Сирський. Михайло Федоров наголосив на технологіях війни, викоріненні брехні та корупції у війську, а також на тому, що військо мають керувати сучасні ефективні лідери. Але вкотре скажу очевидне, із Сирським на посаді це неможливо, написала Безугла у Телеграм. Вона заявила, що чекатиме від нового очільника Міноборони подання на звільнення Сирського із посади головнокомандувача зе ес у і пообіцяла, що голосуватиме за призначення нового головкома. За її словами, це буде один із основних тестів для Федорова і для держави зараз. Звільнення Сирського – все інше на півміри, які заблокує генеральська мафія на чолі з головкомом, додала нардепка Безугла.
Більше того, на останній нараді голови Офісу президента Кирила Буданова із військовими та правоохоронцями не було головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Його відсутність підсвітила нардепка Мар'яна Безугла, риторично поставивши низку питань. Від його ховають до він ховається. І відповідний допис Безугла розмістила в Телеграм, підкріпивши його світлиною з наради. Вона підкреслила, що питання зловживань Т Ц К та проблему саме самовільного залишення військової частини Буданов розглядав без головкома. На нараді його не було. Помітили, що питання Т Ц К, С З Ч, корупції в Зе Ес У вже Буданов розглядає в Офісі президента без головнокомандувача Зе Ес У Сирського, йдеться в її дописі. Ну і разом із тим стало відомо, що одночасно сам головком Сирський публічно привітав Михайла Федорова із призначенням на посаду міністра оборони України та висловив впевненість у його здатності впоратися з одним із найвідповідальніших напрямків роботи держави в умовах повномасштабної війни. За словами Сирського, він особисто привітав Федорова одразу після голосування та побажав йому успіхів, адже нова посада передбачає величезний обсяг відповідальності від забезпечення армії до здійснення технологічного прориву, цифровізація Зе Ес У та покращення характеристик озброєння і дронів. Війна – це не лише змагання армії на полі бою, це змагання економік. Тому у цих умовах потрібно докладати максимальних зусиль для зростання технологічного рівня збройних сил і забезпечення їх високоякісною, високотехнологічною зброєю, яка дасть перевагу на полі бою, наголосив головнокомандувач. Він додав, що перед новим міністром стоїть широкий спектр завдань, визначених президентом України як верховним головнокомандувачем, і запевнив, що збройні сили зі свого боку сприятимуть їх виконанню. Коментуючи можливі побоювання щодо призначення цивільної та відносно молодої людини на чолі оборонного відомства, Сирський зазначив, що підстав для конфліктів між військовими та керівництвом міністерства немає. Завдання Міністерства оборони якраз його напрямок. Він має у цьому величезний досвід і, сподіваюся, використає його на сто відсотків, підкреслив він. Ну а напередодні президент Володимир Зеленський поставив перед новим міністром оборони три основні завдання – закриття неба, вирішення проблеми бусифікації та контрактної армії. Є три ключові завдання, які я поставив міністру оборони Федорову. Номер один – закриття неба. Разом із повітряними силами, із головкомом Сирським, із командувачем Кривоножком. Закриття неба важливо в будь-якому випадку, незалежно від того, як буде розвиватися ситуація. Це їх завдання на сьогодні, сказав він. Зеленський зазначив, що друге завдання для очільника Міноборони – це розібратися із питанням бусифікації. Пункт номер три просив Палісу разом з Федоровим поставити крапку в невирішених питаннях щодо контрактної армії. Усіх форматів контрактів, яких вже розроблено дуже багато. Контракти повинні реально працювати, наголосив він. Ну і Зеленський зауважив, що окремо є питання дронів, розміщення артилерії, щоб ми не переплачували, не купували і дрони, і артилерію. Глава держави пояснив, що об'єм і артилерії, і дронів зростає. Ну і одіозна нардепка Мар'яна Безугла розкритикувала заяву Володимира Зеленського про те, що він поставив Михайлу Федорову ключові завдання. Йдеться про вирішення питань мобілізації, П П О, контрактів Зе Ес У та збільшення дронів. За її словами, всі ці проблеми є наслідком перебування Олександра Сирського на посаді головнокомандувача Зе Ес У. На її думку, глава держави намагається заговорити питання кадрових рішень. Про це нардепка написала в Телеграм. Цитую її меседж.
Не пройшло й місяця Федорова на посаді міністра оборони, а президент уже заговорює ключові рішення, які мають бути прийняті. Не окремі проєкти, а ключові системні і кадрові рішення. Заміна вищого військового керівництва Зе Ес У, зокрема головкома Сирського, і реформа військового управління, наголосила Безугла. Вона підкреслила, що проблеми з П П О, мобілізацією, термінами служби, контрактами в армії є наслідком перебування Сирського на посаді головкома, а також незміненого генштабу. Вона назвала систему генералів, полковників Зе Ес У корупційною та відсталою. Нардепка заявила, що не дозволить Зеленському уникнути цього питання. Через це вона оголосила про посилення свого протесту в парламенті. Пане президенте, ви не заговорите це питання? Немає та іншого шляху для виживання і перемоги країни, як дати можливість дійсно перезапустити військо, додала Безугла. Ну а тим часом Сили оборони України готуються стримувати подальший наступ російської окупаційної армії, яка нарощує для цього резерви. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський після робочої зустрічі із командирами військових частин, які безпосередньо виконують бойові завдання на фронті. З урахуванням нарощування противником резервів і активізації наступальних дій оцінили зміни в його тактиці та можливі сценарії розвитку ситуації, йдеться в його повідомленні. Головком Зе Ес У зазначив, що на нараді окрему увагу зосередили на ролі командира у збереженні керованості та стійкості підрозділів, ефективній взаємодії, логістичному забезпеченні і організації медичної евакуації, а також на вирішенні проблемних питань на місцях. Визначили першочергові кроки для посилення стійкості оборони та максимального збереження життя особового складу, наголосив Сирський. Ну а я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, тому що побачимось зовсім незабаром у наступних випусках.